За підтвердженими повідомленнями від 3 та 4 червня 2025-го Служба безпеки України провела приховану підводну операцію з підриву Керченського мосту. Ймовірно, під час операції було використано комбінацію підводних дронів, можливо, моделей типу «Марічка», які транспортували велику кількість вибухівки, у взаємодії з українськими бойовими плавцями, що безпосередньо встановлювали заряди. Для підготовки місії українські сили використовували супутникові знімки та підводне сонарне картографування. Також, ймовірно, до початку атаки було відправлено малі безпілотники або приховані розвідувальні команди для детального вивчення підводної структури мосту. У нічний час бойові плавці підійшли до цілі, використовуючи замкнуті системи дихання, що дозволяють пересуватись під водою без шуму і видимих бульбашок. Для точного орієнтування використовували сонарні маяки, підводну GPS-навігацію або інерційні навігаційні системи. Після збору необхідної інформації команда, ймовірно, задіяла підводні дрони класу «Марічка» для транспортування вибухівки вагою орієнтовно 1000 кілограмів – однієї тонни. Заряди, ймовірно, представляли собою суміш ударних фугасів і мін-липучок, сконструйованих для максимального руйнівного ефекту занурених опор. Для розуміння масштабу це приблизно вага легкового автомобіля типу Ford Fiesta. Уявіть тепер, що для виконання місії українським силам довелося доставити під міст стільки ж вибухівки, скільки важить легковик. Ймовірно, на це знадобилося кілька рейсів туди й назад із території підконтрольній Україні, щоб обережно розмістити таку масу вибухових матеріалів під мостом. Діставшись цільових точок, водолази закріпили заряди безпосередньо на підводних опорах мосту. Ймовірно, вони були оснащені магнітами або спеціальними кріпленнями, здатними витримувати сильні течії. Щоб уникнути виявлення, заряди встановлювалися під шаром мулу або в заглибленнях конструкції, важкодоступних для огляду дронами чи стандартними камерами. Для запобігання розмінуванню і з метою забезпечення успіху операції вибухівка була оснащена механізмами захисту від втручання, а також могла активуватися дистанційно або за допомогою таймера. Після завершення монтажу водолази непомітно відступили назад за тим самим маршрутом, хоча, ймовірно, було передбачено альтернативні варіанти евакуації. Рівно о 4:44 ранку 3 червня 2025-го відбувся дистанційний підрив вибухівки. Вибух спричинив суттєве пошкодження одного з прольотів мосту, ускладнивши автомобільний рух і перервавши критично важливу логістичну артерію, що має стратегічне значення для забезпечення російських військ в окупованому Криму. У подальшому Україна планує активніше використовувати підводний дрон «Марічка» за принципом торпеди. Існує припущення, що саме ця модель довжиною 6 метрів могла бути задіяна в операції. Призначення «Марічки» – завдавати ударів по кораблях, мостах і укріпленнях супротивника. Цей прототип створений українським оборонним стартапом AMMO Ukraine.
Заявлена дальність дії до 1000 кілометрів. Він здатен годинами чекати під водою у режимі мовчазної засідки, поки не отримає сигнал активації. Цей дрон невидимий для більшості радарів, сканерів і сонарів. Завдяки кільком внутрішнім відсікам може змінювати роль від ударного до розвідувального або вантажного, залежно від завдання. Ймовірно, маршрут починався з підконтрольної Україні території, зокрема з району Одеси або острова Зміїний. Завдяки оптичній конструкції апарати змогли обійти російські морські засоби виявлення та непомітно підійти до цільової зони. Поки увага була зосереджена на надводних дронах, основну частину підводної роботи виконували водолази, які могли вирушити із замаскованого судна, наприклад, переобладнаного під риболовецьке. Розгляньмо Керченський міст, величезну конструкцію довжиною 227 метрів, яка складається з двох паралельних мостів: одного для чотирисмугової автомобільної дороги, іншого для двоколійної залізниці, що обійшлося у 3,7 мільярда доларів. Давайте розглянемо місію цього дрона детальніше. Як ці морські дрони пошкоджують мости, топлять кораблі і навіть збивають гелікоптери. Із засекречених локацій два морські дрони з незвичною назвою Sea Baby готуються до запуску. Їхня ціль – саме серце Кримського мосту. Основною метою було залізничне полотно мосту, проте ці дрони випадково вразили опори автомобільного мосту, промахнувшись повз залізничну частину буквально на кілька метрів. Удар створив потужну детонацію, залишивши помітну вм'ятину і спричинивши порушення транспортного руху. Такі атаки мають значний психологічний ефект, змушуючи ворога перекидати більше ресурсів на охорону інфраструктури, зокрема мосту. Розгляньмо, як це працює. Перед запуском дрон герметично закривається, після чого люк відкривається під водою, запускаючи потік води через інженерну конструкцію. Вода входить знизу і виходить ззаду, створюючи оптичну форму для зменшення шуму і виявлення. Після активації дрон перемикається з системи Starlink на альтернативну супутникову навігацію та GPS, щоб уникнути глушіння. Ці сучасні морські дрони не діють поодинці. Типова операція включає ескадрилью з 6-7 морських дронів, що працюють синхронно, де оператор керує кожним дроном окремо. Управління складне і здійснюється через відеозв'язок. Оператор стає очима й вухами дрона, контролюючи траєкторію. Коли ціль виявлена, починається фінальна фаза. Оператор збільшує швидкість до максимуму, фокусуючи увагу на величезній цілі. Удар дрона по корпусу корабля здійснюється з надзвичайною точністю.
Удар активує детонатор, що запускає совітську авіаційну бомбу, модифіковану для морського використання, щоб знищити російський корабель вартістю 675 мільйонів доларів. Розглянемо одну з таких місій. Оператори дронів зіштовхнулись із арсеналом систем безпеки: захисні сітки, понтони, бар'єри. Сім морських дронів, рухаючись у синхронізованому режимі, зуміли прорвати ці, здавалося б, непроникні оборонні рубежі. Ідея проста: навіть якщо лише два дрони досягнуть цілі, завдання буде виконано. Удар дронів викликав потужний вибух у порту. Були уражені кілька кораблів, включно з одним високовартісним фрегатом і, ймовірно, кількома іншими суднами. Атака мала сильний психологічний ефект, змусивши противника посилити охорону. Тепер мис Тарханкут. Тут українці вийшли на новий рівень. Морські дрони атакують гелікоптери. Ракета була випущена з безекіпажного надводного апарата «Magura V5», яким керував елітний підрозділ ГУРМО України «Група 13». Дрон атакував гелікоптер Мі-8. За повідомленнями, ще один російський гелікоптер отримав ушкодження, але зміг повернутись на аеродром. Для атаки було використано ракету Р-73 за класифікацією НАТО AA-11 Archer. Раніше ракета повітря-повітря, тепер адаптована під морський запуск, отримала назву Sea Dragon. Це значна технологічна еволюція українських морських ударних систем. Відео з операції демонструє, як один із безпілотників потрапляє під щільний кулеметний обстріл Мі-8. Гелікоптер випускає теплові пастки, намагаючись уникнути тепловізійного наведення. У цей момент з дрона запускається ракета, влучає у гелікоптер, і той падає. Перші докази того, що Україна оснащує свої морські дрони тепловізійними ракетами повітря-повітря, з'явились у травні 2024-го. Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатись на канал.